Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна. Сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я.
Всім доброго дня! В наявності маємо таку новеньку модель. Це вже модель 25-го року йде, новий дизайн, обшита кабіна пластиком, рівна підлога, підвісні педалі, реверс біля керма. Є магнітола, камера заднього виду, люк, сидіння регулюються, розбірні диски передні і задні, примусова гідравліка, виносний важіль, 4 гідровиходи. Звертайтеся, є в наявності, діють дуже гарні знижки.
Кажи, тут і так звуку.
Ця модель коштує 9990, але зробимо приємні знижечки.